Усім доброго дня. Ми з України. Чому доброго дня, а не доброго ранку? Це ви вже зрозуміли, хто дивився попередній ролик. Там було доброго ранку, а зараз вже не ранок, зараз вже день. І так, перший параграф нашого сценарію ми виконали. Зараз у мене там, я вчора ходив, знімав, як знімали жатку з комбайна. Ну там коротенький такий відео. На 10 хвилин, що я його не мав як публікувати, там не було що, а причепити до сьогоднішнього ролика це вже ні в які ворота. Останній дзвінок і жатка це не то. Так що зараз ми сходимо да-да, туди і подивимося. Може, щось ще підзнімемо для цього слідуючого ролика. Значить, і поставимо там вчорашню, як знімали жатку. Вчорашній ролик. А потім у нас ще є третій параграф. Там же ж вроді сьогодні хтось приїжджає з якимось концертом. Не знаю хто. Не знаю звідки. Ну, то не важливо. Якщо в нас дозволять погодні умови, в чому я сумніваюсь. Зараз побачите, що я сумніваюсь. Дивлячись на то небо, і я вже не впевнений, що той концерт відбудеться. Він то відбудеться, але вони будуть його робити в будинку культури. А туди я не піду по тій причині, що там на кучі, там ні хрена толком не відзнімеш, лиш товктися будеш. От так. То може бути таке, що той третій параграф з нашого сьогоднішнього сценарію ще і виріжемо. Ну, це ще не факт. Воно може провіяти, продути і бути погода. І так, поки ми йдемо до наших хлопців-хліборобів, дивимося, як учора знімали жатку. Все. Приємного перегляду.
І так, обідня перерва. Хороший деньок сьогодні. Сьогодні хороший деньок. Завтра у нашого стажора мого останній дзвінок. Хочу піти, якщо вони на дворі будуть, якщо погода не піднесе свого сюрпризу, то вони будуть на дворі, а якщо всередині, то я не піду. Значить, обідня перерва завершилась, а я тим часом зробив ролик, змонтував до кучі, і він обробляється там програмою. А на це треба 1,5 години. Ну, підемо ще раз до них. Вони до обіду так розійшлися. Ну, то ще таке. До обіду було одно, а зараз можуть як розійшлися, так і зійтися. Ну, щоб не думати, ми підемо перевіримо. Рибаки біжать кудись. Кудись рибу ловити. Чую, там гуркотня. Походу, Олег комбайна завів. О, чуть не проворонили. А може, вже й проворонили. Вони без обіду. Оце розійшлися. Оце вони розійшлися. О, якраз поїхав відчіплюватись. Ми встигли. А ці гріються на... Ні, той вже перегрівся, сховався в холодок. Це цей на сонечку. Щось вони всі йому там допомагають.
Може, треба вийти. Опа, я заржавів.
Що він має?
Нового.
У склад.
Ромео.
У склад.
Та монтіровка і так груба, не та, що тонка. Ну, отак така з двома крючками таку. Давай неси, все, я вже вона не витягну.
Вона де?
У сварочні я позаносив.
А що не витягне?
А це да, тут, блядь, як ржавіє. Це завжди ця проблема. Вичищаю мастю і все, вибити, блядь, і хоч, ти хоч треснися нахуй. Курва. І я теж тобі робив. А це тут ця цього причіплювання, це тут такий гемет.
А там
Треба було осінь, там пішов.
Пішов, да?
Да. Що тепер робити? Не відчіпай. Сука ти така, блядь, га? Як ти мене, блядь, цього зайобує нахуй? Кожен рік одне те саме, блядь. І мастиш, і наливаю, блядь, нігролу, блядь, як. Це тако треба вибити, бо я вже одного болта так урвав, тоді взагалі, блядь.
Ні, Олег, колеса задні отако вивед. Вліво. Право. Ні, не туди.
Всі дивляться, як в кінозалі посідали. Ой.
А нічого, що воно на порти його стало? Певно, нічого. Ні.
Воно їх погнуло вже.
Ще вперед трохи треба.
Воно ще сі.
Якраз правильно.
Воно посередині стало.
Правильно кажу. А тепер це, а цього треба вперед. Ні, категорично ні. Іди на ту сторону порівняй. Бля, загнув ліфтери, все.
Ну я що кажу, воно вже погнуло.
Чого ж ви не сказали?
А ми звідки знаємо?
Забери голову.
І я її тримаю.
Тримай, зараз я.
Стоїть собі тихо і стоїть.
Повний бак солярки набрав, щоб вода не збирала. В тому році збиралася. Блять, опять вода. Під саму горловину залив.
Себе? А чи що набереш?
А?
А чи що набереш?
Як стояло це все. Бо під саму горловину заляв, то, блядь, зимою вода опинилася. Бо тут ж бак уже проржавів, вже хтось варив, ну, за мене. Вона вода як збирається на дні, і вигорає.
Все. Ідемо ми. Там уже у мене, мабуть, ролик завершено зробився. Та сьогодні вже тут нема що знімати. Ідемо ми додому. І так, що ми тут маємо? Я думав, що Віталик колесо вчепив, він вирішив поки не чіпляти. Витягнув. Витягнув того шнека, воно мішало б те колесо. Угу. Ну, сьогодні я бачу, нам тут поки нема що знімати. Ладно. Ідемо поможемо Колі і підемо додому. Може, траву викошу. Ух ти, чуть не проворонив. А тут яке в нас? А тут що в нас робиться? Ладно, йдемо зараз. Колі поможемо. Так, Колі допомогли розвантажитись. Там нам сьогодні нехрен що знімати. Йдемо обдивимося ще цього універсального і підемо, мабуть, косити траву. Значить, жовтий буде, да? Кабіна буде жовтий.
Ну, поки й тут нема, це довга історія. Поки вимиють, поки викрашать. Завтра прийдемо, подивимось. Сьогодні нема часу. Сьогодні в мене нема часу тут ходити. Але провідали, поздоровались. Колі допомогли. Ладно, йдемо. І так, я знову вдома. Там хлопців то і є робота, але вона в них повільна така буде. Це мені треба там цілий день сидіти, щоб. А нам треба все і зразу. Походу, вони сьогодні будуть фарбувати того універсального. Ну, опять же, це буде до вечора. Ми прийдемо на готове, подивимося. Я краще тим часом зараз долию бензинчику і покосую свою траву. А потім, якщо не буде дощу, то підемо з вами, подивимося, що це там за концерт має бути. Так, ладно, поки займаємося цим. І так, можна сказати, що ще одна задача вирішена. Зараз я його не буду носити в кузов. Походу дощу не показує. Завтра під'їду, вигружу і вивезу. От такий у нас розклад. На сьогодні залишається ще одна задача. Сходити в центр, подивитися, що це там за концерт має бути, якщо він має бути. Ну, це питання, ця задача поки під питанням. Не знаю, я буду йти, не буду, щось погода спортилася. Не знаю, не знаю. Якщо піду, то це ви знаєте завтра. Ну, якщо й не піду, теж. А поки на сьогодні все. І як завжди, всі бувайте здорові. І до зустрічі. Ялинки стоять.